Тим, що Осай Самуель не зовсім задоволений тим, що Осімхен його не зрозумів. Ось тут є розуміння того, що в класі вони опонента свого переважають. І рано чи пізно Гвінея Бісау припуститься помилки. Самуель Чуквезе опустив м'яч донизу, віддає передачу на Віктора Осімхена. Осімхен під удар скидає, є постріл, є рикошет, і м'яч у руках у воротаря. Спробував Джо Арібо вивести свою команду вперед в рахунку. Чуквезе непогано зорієнтувався, розумів, що йому далі тягнути м'яч сенсу немає, треба віддавати передачу. Підійняв голову, побачив, де партнери, відпасував точно. Біля Осімхена надто багато суперників, і він абсолютно не егоїстично котить під удар партнеру. Кидання за бокової знову сильно від Ола Айни. Сьогодні вони вже розуміють, що з групи не вийдуть, шансів піднятися навіть на третю сходинку немає, але Гвінея Бісау виглядає непогано. І зараз Гвінея Бісау забиває у власні ворота. Ось вам і спроба відзначити те, що цей колектив, якому нічого здобувати, намагається грати, намагається атакувати, намагається чинити супротив Нігерії. І тільки відразу ж після цих бодай якихось компліментів команді Базіру Канде вона пропускає, забиває у власні ворота. Як справжній чистокровний центрофорвард суперника зіграв у нас Санганте, переведення м'яча на лівий фланг. Ола Айна скидає головою на Мозеса Саймона, простріл від того. І Санганте, який мав за спиною Віктора Осімхена, вирішив вгатити по своїм воротам. Тут питання в тому, чи після цієї передачі від Кеннета Омеруо м'яч межі поля не покинув, чи встигнув м'яч перед боковою лінією, зіграти Ола Айна, а далі вже жодних питань не виникає. Мозес Саймон прострілює, і класний удар від Санганте. Келвін Бейсі запускає м'яч на Віктора Осімхена, пробиває Осімхен. Пробиває, він це зміг, і він, здається, був досить близьким до цілі. Просить Осімхен спрямувати м'яч на нього. Келвіну Бейсі не вдається якісна передача, але Віктор Осімхен, який володіє класним стрибком. Суперник цей м'яч назад футболісту Мілана повертає, він пасує на Мозеса Саймона, на виході голкіпер. Грає чисто, грає в м'яч, і після цього Йонаш Мендеш цей м'яч до рук забирає. Арбітриня каже, що можна продовжувати.